Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. У мене чергова краса заквітнула. І ми з зайкою вам хочемо її показати. Дуже великі набори я купувала в сільському віснику. Було це давненько, більше десяти років. І от е, крокуси, гіацинти, вони продавали без назв такі набори е, цибулькові, е, лілії, нарциси. Я е, купувала такі наборчики і висаджувала їх. І от вони в мене постійно тут ростуть, радують мене і вас, сподіваюсь. Дуже подобаються ці ранні тюльпанчики, дуже такі вони ніжні і гарний колір. А як вам? Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!